Сьогодні відкрилась програма на компенсацію 4 тисячі гривень за 1 гектар. Нарешті, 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 довго чекали, обіцяли нам. Ми зустрічалися з заступником міністра аграрної політики, говорили, що в лютому в початку відкриється. Дуже надіялися, що 3 лютого, сьогодні 12-го, і офіційно стартувала ця програма, вона доступна в Державному аграрному реєстрі. Тому, якщо у вас є земля від 1 гектара до 120, ви фізична особа, або фізична особа-підприємець, або юридична особа, або фермерське господарство, всі ці чотири людини можуть подати на цю компенсацію. Що для цього потрібно зробити? Бути зареєстрований в Державному аграрному реєстрі і подати заявку з PESEL файлом. Де взяти цю заявку, як подавати, є в нас детальний відеоурок, підписуйтесь на нас. І в шапці профіля є посилання, де вказується вся детальна інструкція, прям відеоурок від людей, які отримали у 2024 році. Тому обов'язково намагайтесь отримати свої гроші. Держава дає таке не кожного дня, треба скористуватись такою можливістю. Обов'язково підписуйся, у нас все про актуальні новини для тебе. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.